Ба?
Да.
Ба. І пам'ятаєте, ми з вами навіть пальчиком прописували. Звернемо увагу на ось цю буковку, Саша. Пам'ятаєте? Паличка, півколо і шляпка. Ось таке в нас ба. Але ж, малята, в нас іще був один уже кубичок. Ось він. І на цьому кубичку в нас, погляньте, що в нас тут є? Ану, подивіться, що тут написано. Ма. Микитка, що написано тут? Ма. Макарчику, поглянь, будь ласка. Ма. Саша. Ма. Анічка, що написано тут? Ма. Богданчику. Ма. А тепер давайте уважно подивимось. Ні, дітки, поки що з кубичками не граємось. Дивимось на мої кубички, Микитка. Микитка, на мої кубички дивимось. Отже, ой, повернувся кубичок, дивіться. На цьому кубичку у нас що написано? Ма, а на цьому ба. Тобто в нас ці сторони кубичків відрізняються ось цими буковками. Бо цю ми теж прописували, пам'ятаєте? Ми піднімались вгору вниз, вгору вниз. Отже, зараз ми спробуємо серед цих кубичків, подивіться, їх скільки багато, спочатку знайти ма. Але не поспішайте, уважно подивіться, який кубичок треба обрати, щоб там знайти ма. Ану, шукаємо всі кубичок з ма.
Я
Знайшов, молодчинка, ма. І в тебе ма, молодчинка. Олівія показує ма, молодець. Уважно подивись, то точно ма, Богданчику? Ні, дивись. Ба, ба, шукай інший кубичок. Аня показує свій кубичок. Молодчинка. І в Ані ма. Молодець. Так, Микитка показує. Так, ні, ми зараз ма шукаємо. Так. Молодець. І Олівія, де ма? Ось ма, молодчинка. Так. А тепер знайшла ма? Ні, це ба. Де кубичок з ма? Ану шукай, де кубичок з ма? Молодець! Ось він з ма. А тепер поклали кубички з ма. Поклали і знайдіть серед тих кубичків, що є на столі, кубичок із ба. Де ба? Ану шукаємо. Ба. Кожен знайшов кубичок з ба. Ба, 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 ба. Ні, на тому самому кубичку ти ба не можеш знайти, бо це ма. Ба. Так, в Олівії ба показуй. Ба. На цьому кубичку ти не можеш знайти ба. Бо подивись, тут лише буковка скрізь вгору вниз, вгору вниз. Шукай інший кубичок. Молодець, ба. Так, воно, ось воно. Так, ба. Богданчик, ти багато кубичків набрав, залиш один. Там, де ба. Де ба кубичок? На якому буде ба? Подивись, де та буковка? Паличка, півколо й шляпка.
Де? Дивись, який це кубичок треба буде обрати? Ось цей чи ось цей? Олівія, ми для чого кубичок взяли? Ми шукаємо на кубичку ба. Микитка, на якому кубичку ти знайдеш ба? На цьому чи на цьому? На ось цьому, бачиш, молодець, молодець знайшла. Анютка, ти можеш на цьому кубі? Молодець, Богданчик, ось воно ба, молодчинка. А ти вже знайшла і ось цей кубичок з ба, так? І на цьому кубичку ба. Але давай дамо Богданчику кубичок, давай, шукай ба, шукай ба. Де ба? Перевертай, перевертай. Ба, ба, ба. Ну, де ба? Ось воно, молодчинка. Поплескали самі собі. Ви просто молодці. Так? Все.